Депутати вирішили посилити кримінальну відповідальність військових, причому це було зроблено терміново протягом тижня. І вже наразі прийнятий закон подано на підпис президенту України. Я адвокат Андрій Бур'янський. І в цьому відео я хочу розглянути питання, чи дійсно потрібно на сьогоднішній день посилення кримінальної відповідальності для військових. Для початку хочу звернути увагу, що за наявною інформацією даний законопроект було ініційовано саме з боку Генерального штабу України. Причому основним із ініціаторів цього називають Валерія Залужного. В мене є певні сумніви щодо цього, так як викладені в законі підстави та обґрунтування, на мій погляд, не притаманні такій особі, як Валерій Залужний. Але ж Валерій Залужний виступив з відповідним відеозверненням, в якому просив президента України підписати даний закон, причому в терміновому порядку. Давайте розглянемо, чи є на це відповідні підстави та обґрунтування. І яким чином депутати намагаються посилити кримінальну відповідальність військових. В народі даний закон називають законом про відповідальність за дезертирство, так як даний законопроект вносить зміни до 6 статей Кримінального кодексу України щодо посилення відповідальності військових. Даним законопроектом вносяться зміни до наступних статей Кримінального кодексу України. Це 402 непокора, 403 невиконання наказу, 405 погроза або насильство відносно начальника, 407 самовільне залишення військової частини, 408 дезертирство, а також 429 самовільне залишення поля бою. В даному законопроекті забороняється використовувати пом'якшуючі обставини щодо вищевказаних статей в разі притягнення військового до відповідальності. Мені зрозуміло, коли в Кримінальному кодексі обмежується використання пом'якшуючих обставин за корупційні злочини. Тут все зрозуміло, які можуть бути пом'якшуючі обставини в разі вчинення корупційного злочину. А от щодо військових злочинів, в мене є питання, причому не одне. Чому депутати вважають, що не може бути пом'якшуючими обставини, наприклад, коли військовий залишає територію своєї військової частини в зв'язку з тим, що йому необхідно відремонтувати генератор, який вийшов з ладу. Причому його командир видає тільки усний наказ. І в будь-який момент даний же командир може зазначити, що даний боєць самовільно відлучився від військової частини. Причому даний же командир в разі проведення перевірки військової частини з боку вищестоящого військового командування може відхреститися від своїх слів та зазначити, що даний боєць самовільно відлучився від військової частини. Або, наприклад, коли боєць в період бою отримує тяжке або середньої тяжкості поранення, а поряд немає інших бійців, які можуть його евакуювати до санітарної частини. Тому чому він не може при наявності даних поранень залишити поле боя, не маючи змоги звернутися або поспілкуватися тим чи іншим шляхом з командиром? Також можна спрогнозувати ситуацію, коли у бійця просто закінчаться боєприпаси при нападі ворога, а поряд не буде можливості не отримати ці боєприпаси, ні зв'язатися з командуванням або іншим чином вирішити це питання. Чому боєць має в даному випадку залишатися на місці та потрапляти в полон або взагалі загинути? І це я спрогнозував тільки ті питання, які приходять на думку звичайної цивільної людини. А скоріше за все, у військових виникають набагато більше форс-мажорних обставин, які неможливо передбачити в законі напрямую. А тому заборона застосування пом'якшуючих обставин, я вважаю, тут недоречна. Також даним законом збільшується відповідальність військових за ті чи інші кримінальні правопорушення або адміністративні правопорушення. Але до цього ми повернемось пізніше. З 24 лютого 2022 року судам ухвалено вже значну кількість вироків по вищевказаним статтям. І в багатьох випадках суди саме застосовували пом'якшуючі обставини, враховуючи певну і військову обстановку та інші обставини, які мають бути враховані під час розгляду даних справ. Нові норми закону, які депутати намагаються внести в Кримінальний кодекс України, тільки посилять тиск з боку командування на військових. І вважати, що це є наразі необхідним, в мене немає на це підстав. Чомусь ніхто з депутатів не задумувався на протязі 9 місяців, що певна кількість військових знаходилася в зоні бойових дій майже безперервно. І тільки в грудні 2022 року було ухвалено закон, яким дозволено військовим відпустка в період воєнного стану. Постає питання, а яким чином до цього військовий міг побачити свою родину хоч на кілька днів? Чи цього не було? За наявною інформацією, все ж таки на кілька днів, хоч раз в півроку, то військового відпускали додому побачитися з родиною. Яким чином це відбувалося? В тому числі за усним наказом командира, який фактично прикривав самовільне залишення військовим військової частини. Чомусь про це депутати задумалися тільки в грудні 2022 року. І тут же слід зауважити, що даний закон про відпустки створює відповідні корупційні ризики щодо неправомірного збагачення командирів, які будуть розподіляти дані відпустки між військовими тим чи іншим шляхом. Я не кажу, що це буде саме так, але така можливість існує.
Якщо у вас є певні питання юридичного характеру, ви можете зв'язатися зі мною за контактними телефонами на моєму сайті, посилання на який я залишу під цим відео. Продовжимо. Фактично, даний законопроект, який подано на підпис президенту, може призвести до того, що буде збільшена кількість притягнення до кримінальної відповідальності військових. При цьому слід звернути увагу, що більшість з них не є професійними військовими. Це українці, які є вчителями, інженерами, аграріями, і вони стали на захист своєї батьківщини добровільно. Причому деякі з них навіть не проходили строкову службу та не мали відповідного досвіду щодо ведення бойових дій чи навіть тримання зброї. Чи це є правильним? Думаю, що ні. Не треба забувати, що українці в свій час, самоорганізувавшись, створили українське козацтво, для якого воля та свобода були одними з самих важливих понять. Також не слід забувати відмінності української армії від російської. Так, російська армія тримається тільки на безпосередньому прямому наказі зверху донизу. Тоді як українська армія, а саме військові, повинні мати певну свободу щодо ухвалення рішень, так як неможливо імперативно передбачити в вигляді наказу всі ситуації, які виникають на фронті. І практика показала, що українці можуть вирішувати власноруч ці питання навіть без наявності наказу. При цьому, за наявною інформацією, саме військові зазначають, що мають обставини, при яких залишення позицій є доречним та необхідним під час певних бойових дій. Скажімо, щоб зберегти особовий склад або обійти противника з іншого боку, тим самим, можливо, порушивши прямий наказ керівництва. Саме ці обставини мають враховувати суди, а не імперативно притягувати до відповідальності військових, незважаючи на будь-які пом'якшуючі обставини. Тобто даний закон не є гнучким і не враховує всі ситуації, які можуть виникнути на фронті у бійця. Слід звернути увагу, що в волонтерській спільноті також не підтримують внесення даних змін до чинного Кримінального кодексу України. Так, петиція на сайті президента України про ветування даного законопроекту за 6 днів набрала понад 40 тисяч підписів з 25 необхідних. Це також свідчить про те, що даний законопроект має певні вади та слід його більш детально розглянути до підписання. І в мене є надія, що все ж таки Володимир Зеленський, коли приїде з США, все ж таки детально розгляне даний законопроект і накладе своє вето або поверне на доопрацювання.
З чим я можу погодитися щодо посилення відповідальності військових, запропоновані даним законопроектом, то це щодо посилення відповідальності за вживання алкогольних або наркотичних виробів. За це я погоджуюсь в повному обсязі. Я розумію, що війна – це сильний стрес, і багато бійців шукають, яким чином зняти психологічне навантаження після бою, але вживання алкоголю чи, не дай Бог, наркотичних засобів, я вважаю, неможливо в зоні бойових дій. Я думаю, всім зрозуміло, що в алкогольному сп'янінні знижується увага та реакція бійця, що створює відповідну небезпеку як для нього, так і для його товаришів. Це по-перше. Також це може призвести до збільшення кількості травм або пошкоджень бійця, які і так мають місце в зоні бойових дій. І по-третє, зауважу, що якщо боєць отримав поранення або, не дай Бог, загинув в період, коли він знаходився в стані алкогольного сп'яніння, то відповідна комісія Міноборони, яка створюється щодо виплати одноразової допомоги, може повністю відмовити в виплаті як бійцю, якщо він отримав поранення, так і його близьким в отриманні тих 15 мільйонів, які, звісно, не зовсім допомагають родині в разі втраті захисника, але все ж таки ці гроші можуть допомогти родині вижити без батька, отримати певну освіту дитині, а також допомогти особам, які перебували на утриманні бійця, продовжити своє життя. Підсумовуючи вищевикладене, слід зробити висновок, що даний законопроект щодо внесення змін саме до Кримінального кодексу України слід, на мій погляд, направити на доопрацювання. А от щодо посилення відповідальності за вживання алкогольних та наркотичних засобів, то я повністю підтримую дане внесення змін, так як ці норми дійсно допоможуть покращити якість української армії. З вами був адвокат Андрій Бур'янський. Якщо це відео було вам корисним, підписуйтесь на канал, поставте лайк, дзвіночок, щоб не пропустити інші корисні поради та новини від адвоката Бур'янського. Бажаю, щоб ви завжди були праві. Слава Україні!